Усім привіт! Мене звати Яна Слюсар, і ви на моєму каналі. Тут все про пригоди і реальне життя без прикрас саме тієї україночки в Стамбулі.
Коротше, пляшка вина змінила моє життя. Якщо я зараз не зроблю це, то я не зроблю це ніколи. I don't speak English. Яка анімація взагалі? Я звільняюся. Ну що, нарешті, тисяча підписників. Ми переступили з вами цю грань в тисячу людей. Дуже-дуже вам щиро за це вдячна. За кожен коментар, за кожну вподобайку, за кожну підписку. Реально, я, знаєте, я зрозуміла, що я, от, знаєте, всередині завжди відчувала, що мені потрібно десь, де я можу розмовляти, багато розмовляти. І це саме YouTube. І я бачу, що на мене підписуються такі самі дівчата і хлопці, хто любить комунікувати, за ваші отакі кілометрові коменти. Я все-все читаю і відповідаю завжди сама. І намагаюсь навіть, знаєте, тільки мені написали комент, я одразу там його лайкаю і щось відповідаю, бо для мене це архіважливо. І дійсно для мене кожен підписник – це, знаєте, як нова людина в родину. Дякую вам щиро за те, що ви зі мною, і я сподіваюся, що наша україно-турецька сім'я буде зростати і зростати. Я вам обіцяла, що коли в мене буде тисяча підписників, я зроблю таке обширне-обширне відео знайомство. Я не знаю, скільки це займе часу, тому що я планую за-, затронути, знаєте, частичку свого навчання, і також, як я переїхала до Туреччини, і як я працювала в ай ті, як я туди потрапила, які курси закінчувала і тому подібне. Тому давайте все робити покроково. Мене звати Яна, хто ще не знає, мені тридцять два роки. Я сама народилася в Ірпені, і якийсь дуже довгий час ми проживали в Ірпені, а потім переїхали до Києва. Ви знаєте, що багато вже хто знає, чим славиться Ірпінь, коли його окуповували, це поруч Буча, тобто це дуже-дуже близько до Києва, десь п'ятнадцять хвилин на машині. У мене також є відео про жахи Ірпіня і жахи Києва. Я вам залишу ці лінки знизу під відео, тому що я вважаю, що кожен має бачити це. Це просто жах, який робить з нами Росія кожен день. І я поїхала саме в Україну після деокупації Ірпеня і Бучі, і в мене частина родини досі живе в Ірпені, і це просто треш. Мої емоції всі ви побачите там, і ви зрозумієте, чому я так топлю за те, що потрібно це все поширювати і показувати, особливо тим, хто на даний момент проживає за кордоном, тому що тут, на жаль, в СМІ вже це все не транслюється.
Мяу. Привіт. Мяу. Любі мої, якщо ви бачите мене чи це відео вперше, будь ласочка, не забудьте підписатися на мій канал, тому що по статистиці я бачу, що більшість з вас просто дивиться, підглядає, але не підписується. А це дуже важливо для мого контенту і його просування. Не забудьте також клікнути на вподобайку, на дзвіночок, вам прийде сповіщення про наступне цікаве відео. І також залиште свій комент, давайте знайомитися в коментарях. Я хочу бути з вами ближчою, ділюся своїм сокровенним і чекаю вас. Напишіть, скільки вам років, з якого ви міста, з якої країни і де зараз проживаєте. Що по освіті? По освіті у мене є диплом магістратури по адміністративному менеджменту, або, як це прийнято називати, M B A. І це саме не програма M B A, а це якби освіта і повноцінний диплом, тому що в Європі це як програма більше, яку ви можете там закінчити після своєї основної освіти. Магістратуру я отримувала в університеті в Київському, в НУБіП, і хочу сказати, що саме наша кафедра, вона була підконтрольна німцям, тому у нас не можна було давати якісь там взятки, взагалі це неприйнятно було. І нас, мені дуже подобалась магістратура тим, що нас, знаєте, давали всю інформацію не з підручників, а саме відправляли цих вчителів, да, брали їх не безпосередньо досвід, який вони набули в тій же Європі, Америці, Канаді чи в Британії. Тобто вони на власному досвіді нам розповідали, як це все відбувається і як ми можемо епрувнути якийсь бізнес, грубо кажучи. І е, так як це була магістратура, у нас були люди, які на той момент в групі, котрим було там сорок, і такі, як я, там двадцять з чимось років. Це була заочна форма навчання вже у мене в магістратурі, е, тому я не всіх студентів, на жаль, пам'ятаю по імені, прізвищу, хоча з однією студенткою Танечкою ми досі спілкуємося інколи в інстаграмі. Це була дуже класна програма, мені дуже подобалось. До речі, саме в коледжі, коли я навчалася, то у нас взятки брали. Угу. А як, до речі, зараз беруть взятки чи ні? Напишіть в коментах, хто навчається, хто студенти, мені цікаво. І за рахунок цього у нас було, ну, знаєте, такий, ви вивчаєте реальний experience. І мені це завжди було цікаво, тому що, ну, як будують бізнес за кордоном, як його можна розширити, зробити краще. Мені це завжди було цікаво. У нас був хлопчик в групі, який мені дуже запам'ятався. А він був плюс-мінус мого віку, але він був вже одружений на той момент. І він керував якоюсь чи то фермою, чи щось таке було зв'язане. Так ось, в нього, представте, в тому віці, в них на фермі на Житомирщині була така система, що, наприклад, вони висаджують полуницю, і до кожного кустика полуниці йде така маленька трубочка, і котра робить оцей крапельний полив. Тобто на той момент це була система тільки у німців. Власне, вони <laughs> і запозичили у німців, і цю полуницю вони відправляли в Німеччину потім. Але ну, отакі хай-технології аграрного бізнесу у нас вже теж на той момент якби впроваджувалися. Да? Друге питання, що не всі дають це зробити, бо крадуть. І тут в якийсь момент я вирішую, а чого б мені не піти на другу вищу освіту, але вже по спеціальності перекладач. У мене була класна англійська, у мене батько працював в турецькій фірмі, в дуже такій популярній, навіть зараз вона в Туреччині дуже популярна, і мене можна було туди влаштувати на гарну посаду за рахунок того, що в мене є знання мови. І я вирішила ще піти паралельно в ін'яз. Але в ін'яз я вже йшла на денну форму навчання, тому що, ну, ви розумієте, на заочки вивчати мови – це така собі справа. Я пішла саме на турецьку, на перекладача турецької мови. Тобто я була не філолог, а перекладач. Це трошечки е, інша сфера, більш обширна, як на мене. От, і що? І що? Душенька моя не витримала. Я через рік пішла з цього університету. Це взагалі е, окрема історія, окрема планета. Якщо вам цікаво, що це був за треш в київському ін'язі, напишіть мені в коментах, я обов'язково зроблю про це окреме відео, бо там можна говорити, говорити хвилин сорок. І я через рік навчання ходжу з ін'язу, і у мене настільки була огида до всіх іноземних мов, що навіть маючи гарну англійську, я говорила, я не буду спілкуватися англійською мовою. І ви знаєте, що в центрі Києва завжди було дуже багато іноземців, і вони завжди питали, як кудись пройти, щось, якось їм потрібно підсказати. Я завжди казала, I don't speak English. <laughs> І вони такі, типу, як? Але ж ти відповідаєш англійською, ти по-любому знаєш, будь ласка, допоможи. Але в мене була настільки оця образа на всі ці мови, на все оце іноземне, така, хай вчать мою мову, не буду. І а, в якийсь момент я зустрілася з своєю подружкою з університету, і вона мені каже, а поїхали кудись на відпочинок. Я вже на той момент працювала в банку в Хрещатику, хто пам'ятає, колись був такий банк. У мене була гарна позиція, і якраз у мене такий був, ви знаєте, дуже стресовий період, і я така, блін, ну да, хоч на якийсь відпочинок, хоч кудись, але поїхала. Мені було дев'ятнадцять років, напевно, навіть не було ще дев'ятнадцять, десь вісімнадцять з половиною було. І вона мені каже, поїхали в Туреччину. Я кажу, боже, куди завгодно, але тільки не в Туреччину, я вже не можу після цього університету, я нічого не хочу, ніяких мов, поїхали в Іспанію. Вона така, ні, мені потрібно е, практикувати свою мову, тому поїхали в Туреччину. Я така, добре, але кажу, з турками я взагалі спілкуватися не буду. Вони не хочу не знати, не чути взагалі.
І вона така каже: "Окей, ти не спілкуйся, а я буду спілкуватися". І е, вийшло все так, що вона навпаки познако- познайомилася з росіянами, а я познайомилася з турками. Але з турками я спілкувалася не турецькою мовою, хоча в мене вже була гарна база з гарною граматикою. А я спілкувалася англійською, і я зрозуміла, що в якийсь момент у мене прострільнула англійська. І вона у мене прострільнула настільки, що я почала згадувати слова, які ще вивчала в школі. Розумієте? Хто не дає мамі записувати відео? Хто хоче теж бути ютуб-блогером? Алісік. Попка. Попка. Рижулькіна попка. Скажи, я хазяйка, я господиня, а ви всі раби. Того, якщо я хочу, щоб мені чухали попку, вам потрібно чухати мені попку. І хай ваша вся робота почекає. Да? Йоп. Йоп. <laughs> І от закінчується цей відпочинок, я приїжджаю, повертаюся до Києва, і я розумію, що мені, знаєте, якось всередині стало так якось образливо за себе якось, що, блін, Яна, ти так довго вивчала цю англійську. Я реально англійську вивчала з нуля разів сім. І вона у мене нарешті була така fluent, класна, і я могла просто спілкуватися на всі теми, і просто за якогось університету, і за того, що мені там просто виїли мозок, я вирішила навіть на англійській не спілкуватися. І я почала її відновлювати. Я почала дивитися фільми англійською, ну і, звісно, база, коли гарна, вона швидко відновлюється. І потім я така думаю: блін, так у мене ж є гарна турецька теж база. Давай, Яна, ти знайди собі якогось викладача і починай з ним теж відновлювати турецьку, вона тобі не завадить. Я знайшла дівчинку, яка була на курс старше за мене, вона навчалася того ж самого викладача в тому самому ін'язі. І вона мені просто через два місяці сказала: "Яна, а що тебе навчати? В тебе граматика вся є. Тобі просто потрібно напрацьовувати цей словниковий запас". І я після того перестала до неї ходити, тому що я зрозуміла, що ну дійсно, реально, для мене якогось такого щось мега нового немає. І з того отелю, де ми відпочивали саме влітку, мені пише дівчинка, яка працювала в анімації, і каже: "Яна, а не хотіла б ти попрацювати в анімації?" І я така: блін, я працюю в банку, на гарній посаді, у мене є знання мов. Яка анімація взагалі? Ну, типу, що? А вже на той момент я розуміла, що там в банку якісь почалися заколоти саме у мене на відділенні, бо там дівчинка, а, котра виходила з декрету, вона вирішила вийти раніше, в мене була позиція вища за її, але по кількості людей на відділенні мене повинні були перевести на якесь інше відділення. Я сказала: ні, не хочу я взагалі працювати в цій системі, це взагалі не моє, і я звільняюся. Ну і <laughs> виходить так, що вона мене кличе якраз паралельно в анімацію. Я така: блін, що я там буду робити?
А потім я так, знаєте, себе зловила на думці, що мені дев'ятнадцять років. Якщо я зараз не зроблю це, то я не зроблю це ніколи. Але ж я сцикло, знаєте, я така ха-ха-ха, давайте, я за любий кіпіш, але сцикло, треба когось з собою взяти. Я дзвоню своїй подружці, кажу, так, кажу, є темка, зараз беру е, пляшку вина і йду до тебе. Ми ще готували якісь суші там в неї вдома. Коротше, пляшка вина змінила моє життя. Я подружці кажу, ну поїхали, кажу, ну коли як не зараз. А їй було вісімнадцять на той момент. Вона взагалі не їздила за кордон, я була один раз в Туреччині. І я кажу, та все нормально, там все по лайту буде. Коротше, ми випили цю пляшку вина і вирішуємо, що ми летимо. Купуємо квитки там через пару днів. Е, наші всі в шоці, мої всі в шоці, її всі в шоці. Ну і коротше, так ми протусили в анімації в класному готелі, а при тому, при всьому, я ще коли їхала, я ще думаю, а, класно, ми їдемо в Туреччину, я зможу попрактикувати свою турецьку мову, а якщо ж ми в готелі, то я ще тур... англійську попрактикую. Ем, це, знаєте, найбільша е, така заблуда всіх дівчат, котрі приїжджають сюди практикувати турецьку мову саме в курортне якесь місце чи в курортний готель, бо там всі спілкуються російською. Е, на жаль, тоді російська у всіх була, ну, ви самі розумієте, тоді такої ситуації не було. Як зараз, зараз російською взагалі не спілкуюся ніде, ні в соцмережах, ні в реальному житті, ніде абсолютно. З одною тільки подружкою, котра з Туркменістану, і, і, і вона просто не знає української мови. От так, щоб ви розуміли весь спектр моєї російської мови на даний момент. І ми приїхали тут, і, звісно, там у нас були різні ситуації. Були і не дуже гарні, і навіть погані ситуації були дуже класні, але ми так протусили все літо. Ну, просто, знаєте, це була не робота. Це, типу, ти постійно тусиш. І це було прикольно. Щось там ще підпиваєш, тусиш, танцюєш. Я, якщо знайду вам фото і відео, то обов'язково тут вставлю. Ну і, звісно, закінчилось літо, ми повертаємося додому і розуміємо, що вже в якомусь, от в офісному якомусь такому типі роботі ми вже себе не бачимо, тобто як банк, наприклад. Да? І один е, чоловічина, котрий з нами працював в анімації, афроамериканець, Акім його звати, Він каже: слухай, Яна, а приїжджайте до Стамбулу, типу, тут так класно. Я така думаю, блін, а в натурі, ну, в мене в Стамбулі є дуже багато друзів, вже які в мене були там із Києва друзі, да, турки, котрі в Стамбулі живуть, і з котрими я там познайомилась, ну, тобто дуже багато друзів. І я кажу своїй подружці, тій самій, поїхали в Стамбул. Вона така, а поїхали. Коротше, ми поїхали на п'ять днів в Стамбул, зустрілися з цим Акімом, і він нам каже, а чому ви не хочете спробувати себе тут? А ми такі, блін, Стамбул реально таке класне місто, реально місто мрія. І ми такі, а ким ми можемо тут працювати взагалі? Він такий, викладачам англійської мови. Я така, окей, у нас класна англійська, але ми не викладачі, у нас нема диплому викладачів. Ну, типу, альо, як це взагалі? Він такий, все фігня, турки не знають англійську взагалі. <laughs> І типу, як би ви не говорили, який би у вас рівень англійської не був, він буде все одно краще, ніж у турків. І, до речі, це правда. І ми такі, ну окей, давай, зроби нам сівішку, і якщо там хтось буде телефонувати, напиши свій номер телефону, і ну, ми тоді прилетимо, і ну, типу, будемо ходити по співбесідам. Він такий, окей, easy. Він все там нам написав, ми потусили в Стамбулі, нам дуже сподобався Стамбул. Поїхали додому, і десь через місяць він мені каже: дівчата, потрібно терміново приїжджайте в Стамбул, у вас тут стільки співбесід, я вже не знаю, мені вже чоловік десять дзвонило. Ми знову беремо квитки, знову їдемо в Стамбул і вже починаємо працювати викладачами англійської мови в Стамбулі в İngiliz Kültür. Там ми пропрацювали десь чотири місяці, і потім ми не встигли по законодавству Туреччини податися на çalışma izni, тобто на робочу візу, тому що в той момент змінилися закони, а ми це прогавили, і нам потрібно було повертатися в Україну на три місяці. Ну і в цей момент вже моя подружка починає працювати з батьком, тобто вони налагоджують свій бізнес, а мені мама знаходить роботу в міжнародній турецькій компанії в Києві, і я починаю працювати вже з турками, але в Києві. Коротше, така от була історія. Там у мене була позиція афіліат-менеджеру, і в якийсь момент, десь через два роки, я зрозуміла, що Мій начальник турок, він взагалі crazy, прям дуже crazy, і я не хочу з ним взагалі не мати ніяких там <laughs> перипетій, я просто хочу звільнитися. А в мене вже була база якби моїх афіліатів, моїх партнерів, і з одним із них ми дуже так е, гарно спілкувалися. І я кажу, що ні, мене вже тут типу все задовбало, я буду, ну, якби звільнятися. А він мені каже, а чому б тобі не попрацювати зі мною? А я розумію, що його сфера – це, ну, типу, взагалі інша сфера, це не афіліат. І я така, типу, а я не знаю, чи я зможу з тобою працювати, я ж тебе ніколи в житті не бачила, там навіть в скайпі не бачила, тобто ми там тільки переписувалися. І він мені кидає один кейс, котрий, в принципі, у мене по моїм обов'язкам на той момент в фірмі, я його могла зробити. Він каже: Яна, будь ласочка, мені ось цій людині потрібно дуже е, швидко її верифікувати. Я така, та, easy. Я, коротше, його верифікувала за п'ять хвилин, і він мені каже, а скинь мені свій Skrill. Skrill – це щось типу PayPal. І я така кажу, а зачем, навіщо тобі взагалі мій Skrill, там, ну, типу, з якою метою? А в мене його навіть не було. Він каже, ну скинь. Я кажу, да в мене його взагалі немає. Він такий, ну відкрий, він там швидко відкривається. Ну, я відкрила, скидаю, взагалі не розуміючи, що відбувається. І він мені скидує двісті п'ятдесят євро. Я така, аж це що за гроші? Він такий, ну це за твою роботу, що ти, типу, швидко мені провела цього клієнта. Я така, так це, в принципі, моя робота. <laughs> Типу. Він такий, нічого, нічого. І я зрозуміла, що таким кроком він хотів показати, що він мені зможе платити зарплату, не бачачи. І я така, ну, давай свої там пробні завдання, я спробую зробити. Якщо в мене вийде, то тоді я до тебе перейду. Якщо не вийде, ну, sorry. Він мені записує відео, і робота полягала в тому, що це було наповнення вебсайту. Тобто мені потрібно було завести текст на вебсайт, закодувати його, щоб він був правильної форми, поставити банера, якісь лінки, картинки, перевірити код, чи це правильно, і опублікувати його вже онлайн. До цього, звісно, я таку роботу не робила, але в мене, я, як сказала, вже освіта M B A, в нас була така дуже-дуже велика галузь, як програмування. Ми створювали веб-сайти з нуля. Тобто не так, як зараз створюють, знаєте, конструктор ти береш, вибираєш, яка там тобі подобається, і напічкуєш там своєю інформацією. Ні, ми саме створювали з нуля. І я зрозуміла по відео інструкції, яку він мені прислав, що це те саме кодування, те, що я робила в універі. Ну, тобто, просто мені потрібно його трошечки згадати. Я зробила дві статті, я йому відправила, він каже, блін, у мене, каже, скільки хлопців зі мною працювали, ніхто не міг зробити це з першого разу, ти зробила. Я кажу, ну ти ж навіть відеоінструкцію мені прислав, ну якби. І він мені каже, я тебе беру на роботу, Е, давай, типу, договарюватися за З П. Ну, я ж така, ну окей, я взяла З П, яка мені потрібна була, і я розумію, що тепер я працюю онлайн. Я тепер можу працювати будь-де з будь-якої точки світу. Я до цього багато поїздила по Європі, по різних країнах, і, в принципі, мені сподобалась Європа, але я подумала е, з такої точки зору, що в мене є англійська і є якась турецька, да? Вона ще не fluent, але вона вже така е, <laughs> на middle рівні, знаєте. Я така думаю, поїду я в Туреччину, тому що в мене там вже і друзі є, і мені якось допоможуть там облаштуватися. Якщо мені не сподобається, то тоді я, у мене бабуся полячка, і я по ній можу собі зробити польське громадянство і тоді їхати взагалі будь-куди. Але це буде, звісно, тяжко, тому що, ну, ви розумієте, в часи Другої світової там дуже багато документів змінювалося, ну, тобто це займе час, якби отримати це громадянство. Тому я вирішила поїхати в Туреччину, і потім три місяці, потім перший ікамет, це вид на проживання, другий, третій, четвертий. І ось ми в цій точці з вами зараз. Я вже тринадцять років в Туреччині, в Стамбулі. І рік назад я покинула свою ай ті-сферу, тому що у нас змінилася повністю платформа, повністю програма. І там потрібно вже було трошечки переходити в іншу галузь, тобто в галузь редактора більше. І це взагалі не моє, тому що я не вмію писати тексти. Тобто в мене мозок працює в математичному напрямку і в творчому, але не в написанні текстів. Тобто і там потрібно було не те, що вам дають там якусь тему і ви пишете текст. Ні. Там потрібно спочатку було всі клікбейтні заголовки знайти, потім їх втулити і потім зробити такий план і відправити дівчинці, щоб вона написала. А в мене оці заголовки я навіть не міг, не могла підібрати, тому що ну, в мене мозок не працює в цьому напрямку, а я людина відповідальна, і я розумію, що коли в мене е, там тиждень-два не виходить, і я просто сижу е, цілодобово і намагаюся їх якось, знаєте, отак співставити, а вони ніфіга не співставляються. Я зрозуміла, що це не моє, і що рано чи пізно мені скажуть: Яна, за що ми тобі платимо такі гроші, а гроші мені платили великі. І я вирішила, що я звільнюся. Я звільнилася, і вже рік я займаюся своїм ютубом, і нарешті у мене вже тисяча підписників. Це неймовірно тяжко просувати свій ютуб, е, тому що я просуваюся природнім шляхом, я не купую рекламу. А я вважаю, що краще набрати своїх людей отак, знаєте, потрошку-потрошку, але це будуть дійсно ті люди, котрі з вами на одній хвилі. І хочу ще додати трошечки про ай ті, що так, там заробляють дуже великі кошти, але не забувайте про те, що все одно рано чи пізно вам прийдеться вчити англійську, тому що є деякі спеціальності в ай ті, де англійська не потрібна, але Все ж таки, щоб там розвиватися, вам, по-перше, потрібна англійська і на гарному рівні. По-друге, не забувайте про те, що так, всі зараз романтизують цю професію, але є варіант того, що ви будете працювати дуже довго, бо в мене останні декілька років, три, навіть чотири, напевно, роки, я робила з сьомої ранку по восьму вечора. При цьому я не завжди мала час на поїсти. Я часто їла одночасно з тим, як працювала чи пила каву одночасно. Плюс, якщо у вас якась помилка на сайті, то буває таке, що ви не спите чи працюєте тільки над цією помилкою там декілька днів. Зараз це вже, звісно, більш автоматизовано, але коли я працювала, наприклад, у мене на одному сайті було там десять тисяч сторінок, да? І от всі, якщо виникає помилка, то потрібно провірити вручну десять тисяч сторінок, змінити лінк, змінити якісь картинки, банера, знову ж таки. Це дуже тяжка робота, реально. Спина просто мені сказала до побачення, зір у мене сказав до побачення. <laughs> Тобто, так, є свої плюси, і мені дуже подобається ай ті-сфера, можливо, колись я і повернуся, якщо потреба буде до неї. Дуже класна сфера, але потрібно розуміти, що на фоні того, що ви заробляєте гарні гроші, у вас є іще така зворотня сторона в плані здоров'я і тому подібне. Що я можу рекомендувати з приводу курсів? Це, по-перше, це Coursera. Це міжнародна платформа курсів, де ви можете вибрати собі спеціальність в ай ті, яку ви собі хочете. І їхній диплом ви можете додати до LinkedIn, і він катує і е, виконує свою роль диплома як в Америці, так і в Британії, так і будь-де. Тобто це така, е, скажімо, ай ті на мінімалках, але тим не менш вам цього буде достатньо, щоб знайти якусь роботу. І по-друге, я знаю дуже класну компанію, це GoIT. Я вам всі лінки залишу внизу в інфобоксі. Це українська компанія, яка вже вийшла на міжнародний рівень. І ви знаєте, що наші айтішники зараз повсюду просто працюють. Вони, у нас ця сфера дуже сильно розвивається і дуже класна. І саме GoIT я чула від багатьох, хто там навчався, що вони знайшли класну роботу, вони дуже-дуже щасливі. Тому ось ці два ресурси про курси я вам дуже раджу, тому що, як я вже сказала, я не ходила на курси, бо в мене це було однією із галузю в моєму університеті, але, звісно, коли ти працюєш, ти все одно щось вивчаєш, читаєш. Тобто я читала на різних е, там платформах, як зробити це, як зробити це, який мені код там зробити, щоб було отак, а не отак. Ну, тобто ви це все ще довивчаєте, да, на новій своїй професії. Тому, хто хотів в ай ті, я вам розказала, як це виглядає. Не романтизуйте, тому що є і свої плюси, і мінуси. А зараз у мене блог, який я розвиваю в YouTube, перш за все. Ще в мене є YouTube Shorts, TikTok і Instagram. Всі свої платформи я залишаю внизу. Буду дуже рада вас там теж бачити, бо в мене є хто вже підписався на мене в Instagram з YouTube. І вас Цілую і до скорої зустрічі вже в нових відео.